Сім фраз, які допоможуть помиритися після сварки. один. Будь ласка, скажи мені, що тебе розлютило. два. Твої бажання розумні та зрозумілі. три. Я злюся, тому що і вам варто пояснити, який вигляд має ситуація з вашого погляду. чотири. Мені не хотілося тебе зачепити. п'ять. Дякую, що ти... Якщо ви не посварилися остаточно, вам точно є за що подякувати одне одному. Спробуйте побачити, що хорошого в конфліктній ситуації зробив партнер. Ви станете трохи краще його розуміти, і це може піти на користь вашим стосункам. Як, по-твоєму, ми можемо вирішити проблему? Або простіше, як вважаєш, що нам тепер робити? сім. Вибач мені. Якщо ви розумієте, що не тільки партнер, а й ви активно підтримували сварку, можна сміливо вибачитися. Часто ставлять таке запитання: як уникати загострення пристрастей під час конфліктів? Про це розповідаю в моєму телеграмі. Переходь за посиланням у шапці профілю.